Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про реформи у сфері соціальної політики. Знову будемо говорити про надання і отримання соціальної допомоги. Сьогодні хочу розповісти про новацію ще одну, про яку розповіла міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Мова буде йти про закон щодо впровадження базового доходу. Що це значить? Зараз більш детальніше розповім. Хочу нагадати, що соціальна сфера буде, там грядуть великі зміни, і, відповідно, буде дуже багато новацій. Одна із них планується бути запровадженою з липня 2024 року. Знову ж таки, це за інформацією Міністерства соціальної політики України. Відповідно до якої відтепер соціальну допомогу прив'яжуть не до прожиткового мінімуму, як було раніше, а до показника базового доходу. Ми говоримо, чому так? Тому що хочу нагадати, що всі види соціальної допомоги у нас прив'язуються до прожиткових мінімумів. У нас є прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, у нас є прожитковий мінімум для працездатних, для дітей віком від 6 до 18 років, до 6 років. І, відповідно, кожен вид допомоги, він прив'язується, наприклад, якщо це одинока мама, відповідно, там, і має дитину до 6 років, відповідно, допомога прив'язується саме до прожиткового мінімуму для дитини до 6-річного віку. Прожитковий мінімум у нас закладається в державний бюджет України кожного року. Обіцяють, що він буде збільшений. Хочу нагадати, що в цьому році поки що він так і залишився. 2093 гривні – це прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Що пропонує Міністерство соціальної політики? Як тепер пропонує Міністерство соціальної політики в 2024 році розраховувати соціальну допомогу тій чи іншій категорії населення? Взагалі, я хочу почати з того, що за інформацією, яку надає знову ж таки Міністерство соціальної політики, реальний прожитковий мінімум у нас зараз дорівнює 6 тисячам гривень, тобто 6 тисяч гривень, хоча по факту у нас виплати прив'язані до зовсім іншої суми, до суми 2589 гривень. Отже, тепер Міністерство соціальної політики пропонує, як буде розраховуватися цей базовий дохід. Тобто це буде 100 або 70% від реального прожиткового мінімуму. Якщо ж після зіставлення базових доходів для кожного члена родини все ж таки соціальна допомога буде замалою, то в такому випадку ще додатково держава буде виділяти суму, яка буде мати назву уніфікована соціальна допомога. Тобто, якщо простими словами, і зараз те, що я розумію, те, що презентує і хоче донести міністр соціальної політики, то виходячи з її слів, що розмір соціальної допомоги будуть відраховувати від реального прожиткового мінімуму. Йде мова про 6 тисяч гривень, якщо від цієї суми, то це буде 100% або 70% від даного реального прожиткового мінімуму. І таким чином, тобто 100 або 70% від суми 6 тисяч гривень. І таким самим чином розмір соціальної допомоги для одиноких матерів, малозабезпечених родин і інших категорій громадян, які потребують фінансової допомоги від держави, відповідно, має бути збільшена. Як це буде працювати? Обіцяю, що це запрацює в липні 2024 року. Хочу нагадати, що закону, який би регулював дане питання, на даний момент ще немає. Він уже поданий до Верховної Ради, за словами міністра соціальної політики, і найближчим часом буде розглянутий. Тому, бачите, 2024 рік принесе нам дуже багато новацій. В наступному відео ще хочу вам розповісти про бальну систему індексації, яка буде навесні 2024 року. Поки що особисто в мене виникає більше запитань, ніж я отримую відповідей. Тому, як тільки буде змінюватися інформація, вона буде доступнішою і зрозумілішою, я вам обов'язково буду розказувати і ділитися з вами тим, що буде відомо мені, і тим, що будете чути, бачити ви. Якщо вас щось цікавить, пишіть, будь ласка, в коментарях.